Вітаю всіх, хочу продовжити тему таку цікаву, для себе подивитись хочу. Повна зупинка бойових дій. В якому місяці можлива повна зупинка бойових дій? Повна зупинка бойових дій в якому місяці можлива? Повна зупинка бойових дій в якому місяці буде? Лютий? Ще ні. Березень? Ще ні. Квітень. Квітень. Що надалі? Травень. Травень і червень. Червень закохані. <laughs> Ось вам. А червень закохані двіжуха, а я би сказала, червень місяць можливі оці тьорки, тьорки територіальні. Десь там наші вийшли, десь ти вийшли. Ну ось, я б сказала так. Квітень місяць. Повна квітень місяць. Мене це просто радує. Ось не зря йде квітень. На кінець лютого йдуть цікаві моменти. Ви ж розумієте, що наші змінюють картину. Вони змінюють. Верховна жриця на лютий. Перепрошую трішечки. Ну, непогано. Березень. Небезпека ще є в цьому питанні. Обнулення ситуації березень починається. Непогано. Квітень. Трійка жезлів. Тут партнери викаються, ворог, імператор. Угу. Колісниця це, знаєте, як результат оцей. Квітень. Де квітень? Цікаво, класно, мені подобається взагалі. На Великдень так. М? Приємно було б, правда? На Великдень взагалі обожнюю. Я обожнюю такі свята, як Новий рік, Великдень. Літом я люблю на озеро, на море там. Тепер хочу в гори. Подивимось, цікава тенденція, дуже цікава тенденція. Мене цікавить кінець лютого. Не просто так мені йшов кінець лютого. Зовсім не просто так, ви ж пам'ятаєте? Зупинка бойових дій мені йшла швидше, ніж обстріли. Обстріли йшли більше. Зараз, можливо, є процес перемовин, не забувайте про це. І з кінця лютого можливі якісь зміни. Серйозні зміни.